Батьки мене берегли від поганих компаній, від поганих друзів, але коли ти підростаєш і стаєш більш самостійним, ти можеш обирати. І я обрав спробувати ось це вуличне життя, ну, відносно вуличне, не прямо на вулиці, але ж компанії, друзі, мені було це цікаво, плюс дев'яності роки, коли впали стіни Радянського Союзу, то, ви знаєте, все змінилося на всіх рівнях. І тому мене це все манило, мода, можливості. Це мені давало відчуття свободи, відчуття того, що я можу робити те, що я хочу, мене, мною ніхто не командує.
Юрій Кавун народився і зростав у Києві, у щасливій, люблячій родині. Батьки намагалися забезпечити його всім необхідним, попри важкі дев'яності.
Батьки дуже, скажімо, вкладалися в мене емоційно, матеріально забезпечували повністю. Тому, можна сказати, я виріс в такій родині, де опікалися, ну, аж більше, ніж потрібно.
У підлітковому віці Юрій зв'язався з поганою компанією і поступово гарний домашній хлопчик, який добре навчався та відвідував гуртки, перетворився на вуличного хулігана.
Це було щось типу ти сучасний, ти крутий, ти, ти в темі, ти на хвилі, як то кажуть. Я собі думав, ну, що там батьки, як сьогодні, ну, багато думають підлітків, що батьки розуміють, от ми, там, мама працює там місяць, я ці кошти, які вона заробляє за місяць, можу там за тиждень там, чи навіть за день іноді зробити ці кошти, і, і це було, ну, скажімо, це було, виглядало круто, і для чого вкладатися так, якщо можна жити по-іншому.
Юрія начебто підмінили. Мама дуже хвилювалася за сина, їй здавалося, що вона його втрачає. Юрій днями пропадав на вулиці, не приходив ночувати.
Вона прям не знала, що робити, не знала, куди бігти, тому що із того хлопчика, який був, скажімо, більш при, ну, при батьках, я відірвався вже повністю, ближче вже до шістнадцяти років, і вже сімнадцятий рік, коли пішов, то вона розуміла, що вона мене взагалі втрачає. І це така була певна безвихідь для неї і розчарування дуже сильне.
У той час в Україні почали започатковувати нові євангельські церкви. Сестра Юриної мами відвідувала одну з таких церков і запросила її з собою.
І вона, прийшовши в цю церкву євангельську, побувши на зібранні, вона покаялася. Бог сильно торкнувся її серця, вона покаялася, довірила своє життя Богові. І Бог змінив її серце і переродив її. І з того часу мама почала по-особливому молитися за мене, щоб Бог мене спас. Вона молилася, щоб Бог відкрив мені очі, щоб Він мені показав, хто я і куди я йду. Вона вхопилася за Бога як за останню надію, тому що вона не знала, що робити.
Згодом у Юрія почали розплющуватися очі. Він побачив, що ті, кого він вважав за своїх друзів, ніколи ними не були.
І я вже зараз, дивлячись на те життя, думаю, насправді Бог почав по-особливому діяти в моєму житті. І Він мені почав показувати, хто є мої друзі. Мене зрадили друзі, ну, скажімо так, підставили. Я почав дивитися, якби, ну, така уява, що почали якісь штори моїх внутрішніх очей привідкриватися. І я почав бачити трішки іншими очима своє життя. Через кілька місяців я е, зайшов в такий тупік, я розчарувався е, в друзях, в тому шляху. Я почав думати, взагалі, куди я йду, ну, типу, що зі мною відбувається.
Юрій почувався пригніченим. Його мама, помітивши це, почала з ним говорити про Бога.
Тому що вона бачила, що я розчарований, такий розбитий, щось відбувається в моєму житті, я їй не розповідав, що, але вона бачила, що щось відбувається.
Того вечора Юрій вирішив залишити своє старе життя, покаятися перед Богом та присвятити своє життя йому. Він замкнувся у ванній кімнаті й молився до Бога у покаянні.
Ну, в мене було таке усвідомлення саме в той момент, що якщо я не прийду до Бога, буде щось страшне. От таке відчуття, це прям пропитувало мене.
Причиною, чому Юрій не хотів ходити до церкви, було те, що він вважав бути християнином – це нудно.
Я вважав, що християни – це такі е, сіренькі люди, як би так сказати. Ну, знаєте, щось в житті, ну, не вийшло. Ну, пішов в штунди. Ну, от я так уявляв, щось не склалось в житті, і от він став, чи вона стала християнкою. І от такі вони сірі, бідні, такі вони от забрати, забереш, там десь їх туркають. І що хочу підкреслити, мені настільки опротивило життя, що я погоджувався на таке життя, але щоб з Богом. Але Бог, я зараз говорю, у нього дуже хороше почуття гумору. Він Дав мені повністю протилежне життя. Яскраве, потужне, це багато молоді, багато різних служінь, івентів, поїздок, зустрічей, хороших вечорів. Дуже яскраве життя Бог дав. І дав прекрасну дружину, чудових дітей. Дав, я думав, що я буду бідним, мене ніколи не буде достатньо коштів. Бог дав достатньо, Бог дав більше, ніж мені потрібно. Тому я радий, щасливий, що маю такого, знаю такого Бога і маю таке життя.
Юрій розуміє, у тому, що він прийшов до Бога і його життя змінилося, є велика заслуга його матері, яка довго за нього молилася.
Тому що я є плід цих молитов, і я пам'ятаю, як це все відбувалося, покаяння, як Господь зрощував. Тому це хороша історія вірності Бога і відповіді на нашу віру. Відповіді на нашу віру. Ні. Чим більше, я думаю, так, наша віра, тим потужніша відповідь Бога.
Юрію Кавуну сорок п'ять років. Він двадцять два роки у шлюбі, має двох дорослих дочок. Юрій несе пасторське служіння у Київській церкві «Філадельфія».
За ці роки я навчився, що треба більше довіряти Богові, скажімо так. Тобто не переживати. Він насправді ніколи не підведе. І чим більше ми на нього покладаємося, це радує його серце, і він благословляє реально. З усіх сторін він, ну, турбується про духовний стан на, наповні. Він дає всі, ну, забезпечення повністю, якщо ти на нього полагаєшся, покладаєшся. Тому, ну, це потужно. За ці роки навчився, що а, не варто ні за що переживати. Ні за що. Прямо от від слова ні за, ні за що. Тому що якщо ти зі своєї сторони робиш а, все можливе, ця сторона важлива, то Бог зі своєї сторони робить надможливе, і це завжди. І він в цьому, ну, в багатьох ситуаціях проявляв себе. Я, я дуже тішуся цими історіями.